У тимчасово окупованому Донецьку агенти руху АТЕШ провели чергову успішну операцію проти російських військ. У Будьонівському районі, де перебував командний склад 1-го дивізіону 933-го зенітно-ракетного полку, було знищено військовий автомобіль окупантів разом із дорогим мобільним комплексом радіоелектронної боротьби. Партизани дочекалися, поки російські військові завершать вживання алкоголю та заснуть, після чого транспорт загорівся. Агентам вдалося залишити місце операції непоміченими, а місцеві жителі підтверджують, що це не перший випадок подібного <laughs> самозаймання техніки окупантів. Ця подія вкотре демонструє, що навіть у глибокому тилу російські війська не можуть почуватися в безпеці. Усі окупанти і їхня техніка, зокрема, перебувають під прицілом українських партизанів. Окупація не означає безсилля. Український спротив на тимчасово захоплених територіях продовжує протидіяти російській армії, послаблюючи таким чином її можливості на фронті. Партизанський рух не лише завдає прямих втрат окупантам, а й деморалізує їх, показуючи, що вони не можуть контролювати ситуацію навіть у власних тилових районах.